The next station is London Charing Cross.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life і з вами Надія Ролі. І сьогодні я запрошую вас до Лондону. Ми купили квитки до будинку парламенту Великобританії, який щосуботи відкриває гостинно свої двері всім тим, хто бажає його відвідати. Тому ми прямо з потягу прямуємо до будинку парламенту, щоб не запізнитися на той час, який вказаний в наших квитках. За мої двадцять два роки проживання в Великобританії Лондон дуже змінився, бо більшість населення тут – це іноземці. Століттями Великобританія приймала біженців з усього світу, і в Лондоні вони завжди себе почували найбільш комфортно. Перед нами відкривається панорама Трафалгарської площі, в центрі якої знаходиться Національна галерея. З початку конфлікту в Газі щосуботи проходять великі демонстрації в Лондоні на захист Палестини. Але в цю суботу також проходить демонстрація іранських громадян, які вимагають свободи і демократії в Ірані, яка була повалена в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з приходом до влади Аятоли Хомейні. І з тих часів тут багато іранських біженців, але тут також багато українських прапорів. Мером Лондону зараз є вихідець із Пакистана Сідік Хан. Тому це ще більше приваблює до Лондону вихідців з Азії. Але також є гарні новини і для України. Мер Лондону Сідік Хан після шести місяців опору нарешті погодився відправити машини міста, які не відповідають екологічним вимогам Лондону, на український фронт. Але до цього він стверджував, що це протизаконно і що машини повинні всі бути знищені. І вважав, що не може бути виключень.
Навіть для України, бо такі машини шкідливі для екології. Лондонська служба швидкої допомоги планує також долучитися до цієї кампанії, передавши Україні п'ятдесят списаних автомобілів швидкої допомоги. Зараз ми проходимо артилерійський штаб британської армії. І саме тут ви бачите королівських кавалеристів, які охороняють цю установу на конях з середини вісімнадцятого століття. Так, Британія – це історичний музей. Кожен будинок сповнений історією минулого, частина якої є дуже сумною. На протилежній стороні вулиці нам впадає в око будівля, яка називається Банкетний будинок. І саме в одному із його вікон у тисяча шістсот сорок дев'ятому році було споруджено риштування для страти короля Чарльза Першого. Саме тут йому відрубали голову, тому що він відмовився правити країною разом з парламентом, як це було заведено в Англії ще із сьомого століття з приходом саксонських племен на британську землю. Тоді це називалося Рада розумних людей. Після страти короля Чарльза Першого Англія була одинадцять років не королівством, а республікою, якою правив парламент без монарха. А зараз перед нами відкривається панорама Вестмінстерського палацу. І саме в ньому збирається парламент Британського королівства. А тут ми зупиняємося перед пам'ятником Вінстона Черчилля, який був рятівником Британії під час Другої світової війни. Навколо нього огорожа, а не квіти, тому що є багато людей, які намагалися зруйнувати цей пам'ятник або знищити. Особливо це ті люди, які є виходцями з бувших колоній Британської імперії та ліві партії. Цими днями святкується сімдесят п'ята річниця співдружності бувших британських колоній, прапори яких розвиваються на площі. Їх п'ятдесят шість. А тепер ми з вами чуємо, як б'є годинник Біг Бен на вежі Вестмінстерського палацу, який так велично стоїть прямо перед нами. Його ще називають будинок парламенту. І саме він є центром політичного життя Англії і оплотом англійської демократії, бо саме тут засідає британський парламент. Вестмінстерський палац Був побудований в одинадцятому столітті та служив резиденцією королів. Але на початку шістнадцятого століття після пожежі король перебрався в палац Вайтхолл. Але залишки палацу продовжували служити місцем зустрічі англійського парламенту, який засідав тут з тринадцятого століття. Та в тисяча вісімсот тридцять четвертому році трапилася знову пожежа, яка зруйнувала майже весь палац, окрім однієї зали, яка називається Вестмінстерський хол. Ось він перед нами. Це частина палацу, яка не згоріла. Будівництво нового Вестмінстерського палацу почалося в тисяча вісімсот сороковому році і продовжувалося тридцять років. Британський король хотів подарувати парламенту Букінгемський палац, який він так не любив. Але члени парламенту відмовилися та признали його непригодним для роботи парламенту. А зараз ми бачимо пам'ятник Оліверу Кромвелю. Це він очолював парламент, який прирік до страти у тисяча шістсот сорок дев'ятому році короля Чарльза Першого. І саме він разом з парламентом управляв державою одинадцять років. А зараз ми заходимо всередину в Вестмінстер Холл, частина палацу, яку вдалося врятувати під час пожежі, причиною якої був перегрів груби, в якій спалювалися старі фінансові рахунки. Вестмінстерський хол, де ми зараз, був побудований в одинадцятому столітті та заново перебудований у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році. На протязі своєї довгої історії ця зала виконувала різні функції. З дванадцятого по дев'ятнадцяте століття тут проходили судові процеси. Також тут відбувалися банкети коронації британських монархів, а також державні похорони. Саме тут є відмітки, які вказують, що тут стояли труни Вінстона Черчилля, Єлизавети Другої та багатьох покойних монархів. Стеля зроблена з дерева в чотирнадцятому столітті. А ось на цьому місці засудили до страти короля Чарльза Першого. А саме на цих східцях виступали багато світових політичних діячів, в тому числі і український президент Володимир Зеленський. А на цій Меморіальній стіні ми бачимо списки загиблих дітей членів британського парламенту під час Першої світової війни. Вони всі були офіцерами та віддали своє життя за перемогу Великобританії. У списку також Раймонд Асквіт, загиблий син прем'єра-міністра на той час Герберта Генрі Асквіта. Заради перемоги мільйони людей з різних класів Британії принесли в жертву свої життя. А тепер ми заходимо в королівську каплицю святого Стівена. Після смерті Генріха восьмого майже триста років ця каплиця служила місцем засідання Палати громад Об'єднаного Королівства Великобританії. Хочу нагадати, що парламент Великобританії складається із двох палат – Палати лордів та Палати громад. Сучасну каплицю святого Стівена, яку ви бачите, було заново перебудовано після пожежі. І її функція змінилася. Зараз тут, як правило, виборці чекають запланованої зустрічі з своїм представником, членом парламенту, який виходить після закінчення засідання парламенту. А зараз ми попадаємо в частину палацу, де заборонено знімати. Ця кімната називається Центральне лобі та розділяє Палату громад і Палату лордів. Ми прямуємо до Палати громад. Саме в цій палаті йдуть дебати з опозиційною партією та дає промови прем'єр-міністр, який є головою уряду Великобританії. До Палати громад можна зайти любому з вулиці та на балконі послухати дебати. Але британський король не має права туди зайти, але відвідує Палату лордів. В цій кімнаті його вдягають, а це сама Палата лордів з позолоченим королівським креслом. Тут раз у рік король дає промову, і тільки тоді представникам Палати громад дозволено зайти сюди. А це королівська галерея, де під час перерв відпочивають лорди. Їм не дозволено заходити до Палати громад. Ми знову в центральному лобі і повертаємося до Вестмінстерської зали. Перед тим, як залишити будинок парламенту, у нас є можливість зайти до Крамниці, де можна купити сувенір на згадку. А вам тут подобається? Тут можна купити плитку, яка була на підлозі будинку парламенту сто п'ятдесят років. Але ціни не занадто високі, тому ми купили тільки шоколадку. Тут також можна купити погруддя свого улюбленого британського прем'єра-міністра. А ви б якого вибрали? Тут також відвідувачам можна перекусити та випити чашечку чаю чи кави. Залишаючи Вестмінстерський палац, мені хотілося ще додати, що він дуже постраждав під час Другої світової війни, а палата громад була вщент зруйнована та перебудована заново. А ось тут залишки будинку парламенту після пожежі дев'ятнадцятого століття, який дає нам уяву, як виглядав стародавній будинок парламенту до пожежі. Ми рішили прогулятися на березі річки Темзи, так як у нас є година до початку служби у Вестмінстерському аббатстві, яке поряд з будинком парламенту. А поки що ми перетинаємо річку та прямуємо до палацу Ламбет, який є резиденцією архієпіскопа Кентерберійського в Лондоні. Ним є Джастін Велбі, який є сто п'ятим кентерберійським архієпіскопом за всю історію існування християнства в Англії. Це найвищий духовний сан в Об'єднаному Королевстві Великобританії та Північної Ірландії. А справа ми бачимо стіну, яка покрита червоними сердечками. Їх залишають родичі тих людей, які стали жертвами та померли від ковіду. Найбільша їх кількість була в Лондоні та у великих містах. Після цього лиха багато людей, які проживають в британській столиці, стали масово купувати житло далеко від Лондону, при умові, що вони можуть працювати з дому. Зараз ми з вами прямуємо через площу парламенту до Вестмінстерського аббатства.
Саме воно є місцем захоронення вісімнадцяти британських монархів, а також відомих британських вчених, письменників, поетів та політичних діячів. Саме тут відбуваються коронації всіх британських монархів. У Вестмінстерському аббатстві коронувалося сорок монархів Англії та пізніше Британії. Воно також є місцем одруження багатьох монархів Об'єднаного Королівства Великобританії та Північної Ірландії. Саме тут одружувалася покійна королева Єлизавета Друга. На службі, яку ми відвідали, була молитва за Україну, Газу, а також за членів королівської сім'ї, короля Чарльза Третього та принцесу Уельську. Під час служби зйомки заборонені, але можливо придбати квитки на денний час та відвідати як турист.
Yeah. Hello, there's no video inside.
А на вулицях Лондону уже святкують Рамадан. А ми після довгого дня рішили підкріпитися у китайському містечку Лондона. Тут я з вами прощаюся та хочу подякувати всіх, хто дивиться мої відео, за вашу підтримку та за вашу цікавість до британської культури. Буду дуже рада, якщо ви напишете мені та поділитеся своїми враженнями та поставите вподобайку. Бажаю всім щастя, здоров'я та миру. Так хочеться сподіватися, що він скоро настане в Україні, на моїй рідній землі. А поки що всім серцем залишаюся з вами.